Chernivtsi Oblenergo розпочало війну із журналістами. У відповідь на публікації в газеті «Версії» цілого ряду статей із критикою в сторону компанії енергопостачальника остання подала на видання до суду. За словами головного редактора газети Людмили Чередарик, в матеріалах її журналістів йшлося про чисельні порушення зі сторони обленерго та зловживання новими платіжними квитанціями. Однак версії суду не бояться і готові відстоювати свою позицію до кінця. До того ж, як твердить редактор, видання готове підтвердити правдивість кожного надрукованого слова та факту. Журналісти чернівецького репортера також вже неодноразово висвітлювали ситуацію з платіжними та розрахунковими книжками обленерго. Деталі в сюжеті Олександра Коркоїла.
Питання до обленерго у споживачів електричної енергії стали виникати після того, як компанія-постачальник перестала видавати їм розрахункові книжки. Натомість оплачувати спожиту електроенергію людям пропонують за новими платіжними документами. В Chernivtsi Oblenergo пояснюють це вимогою часу та європейською практикою. Мовляв, за допомогою платіжок розраховуватися за електрику значно зручніше та простіше. Однак споживачі скаржаться на маніпуляції в квитанціях. Мешканець села Тисовець Дмитро Якобчук розповідає, що в його селі контролери заходять далеко не в кожну хату, а показники лічильника беруть зі стелі. Чоловік показує одну із таких платіжок свого сусіда, якому по закону передбачені пільги, які чомусь в квитанціях не враховані.
І приходить слідуючий, от за дев'ятий місяць квитанція, оця розрахункова, яку вони висилають. От, і того у нього по пільгам немає нічого, іде зразу по тридцять три копійки, по третій категорії. У нього є чотириста кіловат. триста кіловат йому нараховують по тридцять три копійки і по пільги свише ста п'ятдесяти кіловат по шістнадцять копійок, сімдесят кіловат. І того сто двадцять три. А повинен він заплатити от сто тринадцять. Тобто обрахували його на дев'ять гривень вісімдесят одну копійку.
Чернівчанин Геннадій Геков, який вже декілька місяців вимагає в обленерго пояснень, твердить, що з енергетиками заодно й місцеві чиновники. За його словами, отримані відповіді на запитання щодо законності платіжок та розрахунків від місцевого представництва ен ка ер е області та управління інфраструктури облдержадміністрації слово в слово збігаються із відповідями Chernivtsi Oblenergo.
Это уже должностной подлог, я это прямо заявляю, это было как раз и в статье газеты, за что и подали в суд. В суд, в данном случае облэнерго. Дело в том, что там просто-напросто текст этого письма, которое они направили в облэнерго, руководство облэнерго, именно для того, чтобы, как тут указано, для того, чтобы дать им право как раз формировать на, на основании показателей м, счетчика сня- по снятым показаниям этим э, формировать вот эти расчеты. И это является, я вам сразу скажу, антизаконным.
Головний редактор «Версії» Людмила Чередарик переконує, що може довести незаконність розрахунків обленерго. До того ж, на словах керівництво компанії вже неодноразово привселюдно заявляло, що громадяни, які хочуть платити за електроенергію розрахунковими книжками, можуть це зробити. Однак натомість видають книжки дуже неохоче.
У нас, скажімо, обленерго не має договорів у селах з людьми взагалі зовсім. Потім обленерго чомусь стали, от вони боротьба за проти розрахункових книжок. Нарешті, коли вже ми таки добилися, щоб розрахункові книжки почали впроваджувати, тоді обленерго закрило свої пункти розрахунку і, і без пояснень зовсім.
Численні порушення в діях енергетиків виявили і в антимонопольному комітеті. В результаті перевірок останні зобов'язали обленерго усунути порушення та сплатити штраф в розмірі сімнадцяти тисяч гривень.
Крім цього, рішенням зобов'язано до першого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року виправити ті порушення, які наводились в матеріалах справи. Ну, зокрема, це виставляти рахунки за спожиту електричну енергію з зрозумілою інформацією для пересічного споживача, на що зверталася увага в рішенні. Тобто це те, що споживач, який оплачує за розрахунковими документами, виписаними енергопостачальником, беручи в руки свою квитанцію, знав, за що він чітко проплачує.
В свою чергу Chernivtsi Oblenergo власні дії незаконними не вважає. Енергетики заперечують і те, що споживачам не видаються розрахункові книжки.
То, що стосується безплатної видачі книжок, книжок, я повністю погоджуюсь, ми безплатно їх видаємо. І ми повинні це робити.
Остаточну крапку в цій заплутаній історії повинен поставити суд та відповідні контролюючі органи. Люди ж, які не погоджуються з новими правилами розрахунків, змушені й надалі користуватися послугами обленерго, адже іншої альтернативи наразі немає. Електроенергетичний ринок в Україні залишається монопольним, а Chernivtsi Oblenergo єдиним монополістом та виробником електрики на Буковині. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».